Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3 рейтинг. <laughs> Не часто таке буває, але все ж таки я заходжу в рейтинг і інколи граю. Так, дивіться, сьогодні я граю за Алжир. Супер, супер. Дивіться, що я тут собі наробив. Я граю через пікінерів. <laughs> В Алжира турецькі пікінери. Дивіться, рундаширів так багатенько взяв, тому що хтось може наробити багато багатоствольних. І я наробив вже 10 гармат. І якось так, подивимося по балах. Я на третьому місці. І дивіться, мій союзник дуже-дуже відстає. На жаль, на жаль. Але в нього, як ми бачимо, Шотландія. Він наробив мушкетерів, наробив гренадерів, <laughs> рундаширів. Так, і зараз я буду атакувати червоного. У червоного більше балів, ніж у мене. Він тут щось, дивіться, набудував. В нього така малесенька фортечка <laughs> з дерев'яним парканом. І зараз ми будемо сюди заходити. Дивіться, він відправляє рейдерів на рейд, тому що я атакую Алжиром своїм Шотландію. І він йде у невеличкий рейд. Я тут буду зараз захищатися, але це не так важливо. Нічого він там мені такого не зробить. І зараз я буду атакувати. Будемо дивитися, дивитися. Дивіться, тут просто якась нереальна навала. Синій дуже гарно грає. І, звісно, що він знесе мого союзника. А ось тут я, бачите, гарматами здалека настрілюю. Люблю гармати. Звісно, я їх більше люблю, коли це чужі гармати. Я їх захопив, і в мене є гармати, я таке, клас. Але дивіться, поки він ось тут щось в мене захоплює, я розстрілюю потихеньку його військо, щоб просто увійти в його місто і просто його знести. Так, дивіться, рейд я вже відбив, зараз поверну собі копальні, хоча він їх підриває, ну нічого страшного. А я тут продовжую настрілювати і вирішую вже йти на нього. Будемо йти. Так, подивимося, подивимось, як це буде. Так, дивіться, він навіть забув рундаширі вивести уперед, запанікував, ну нічого страшного, нам навіть краще. А, супер, супер, дивіться, як гарно йдуть <laughs> пікінери.
Круто, круто, круто. Дивіться, тут ще йдуть рундашири. Я пальнув по ним своїми гарматами, і все добре. Так, ми бачимо по мапі, що вже знесли мого союзника, а я зношу свого супротивника потрошку, потрошку. Дивіться, дивіться, як гарнесенько. Все, дивіться, синій прийшов до мене. І я ось тут потрошку, хоча ні, ще не відбиваюся. Я настільки ось тут зараз контролюю війська, щоб взяти його місто, місто Червоного, що повністю <laughs> покинув своє місто. Дивіться, що він тут робить, підриває все. Ну, то добре. А я ось зараз <laughs> переможу червоного і все. Дивіться, червоний вже побудував тут багато чого після рейду, вже 3 в нього є казарми. І я тут потрошку-потрошку розношу, розношу. Дивіться по мапі, яка навала в синього, просто якась нереальна, йде на підмогу червоного, але ні, але ні, я тут хазяйную. Це тепер моє місто. <laughs> Дивіться, дивіться, настрілюю тут, нищу просто. З гри не виходжу, тому що, дивіться, ось-ось я буду собі тут щось повертати, те, що залишилось, хоча би трошки. Буває, я вибачаюсь, вже достатньо таки пізно, коли записую, вже хочеться спати. Але ні, ми записуємо випуск, бо ми українці, і ми зараз тут хазяйнуємо <laughs> на базі Шотландії. Хоча і турецькими пікінерами, хоча граємо за Алжир. Оце кумедно. Чому не назвали алжирські пікінери? Чи просто пікінери? І саме турецькі пікінери. Ну, то таке. Я ось тут, дивіться, <laughs> дивіться, вони як маленькі такі рибки в акваріумі, такі плавають, плавають. <laughs> Дивіться. Це така медитативна така гра. Дивіться. Так, зараз я гадаю, що синій буде заходити до мене. Синій йде навіть сюди, щоб знести повністю мою базу, а я не здаюся, знаєте, це тому що я одразу придумав назву до цього відео, коли я побачив, що проти мене будуть грати сильні гравці. Я ні на що я не сподівався, але хотів зіграти так, знаєте, як у фільмі «Останній самурай». І це буде відео «Останній турецький пікінер <laughs> Алжиру». <laughs> Дивіться, і поки не впаде останній пікінер, я звідси не піду.
Я буду охороняти оце все добро, яке я тут захопив. Гарматки свої, бачите, відводжу їх. Він хоче їх захопити, але ні, ні, нічого йому не вдасться. Чи вдасться? Ні, не вдасться. Бачите, пікінер охороняє. Ось, буду настрілювати, не здамся ніколи. <laughs> Все, все, не вийде в нього взяти турецько-алжирських пікінерів. А гармати захоплює. Ні, ні, не можна так. Так, дивіться, він ось тут починає робити рундаширів, червоний теж не здається. Щось він тут... <laughs> Дивіться, червоний будує тут ще одну малесеньку базу, но то йому не допоможе. Оці, знаєте, здається, у перших козаках вони називалися розбійники, а потім вони стали називатися, давайте подивимося, легкий піхотинець. Ну, мені здається, поправте мене, але здається, в перших козаках це були розбійники, а не легкі піхотинці. Можливо, я не володію інформацією. Дивіться, синій чомусь не йде на мене. Тому що боїться, знаєте, тому що боїться Сашка, гадає таки, та я зараз сунуся туди, а там буде просто халепа. <laughs> Та, звісно, що я шуткую. Ні, ні, зараз ми будемо протистояти оцій навалі. Які в нас шанси, як ви гадаєте? Так, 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 супер, супер, виходять тут мечники. Так, дивіться, все менше, все менше залишається в нас пікінерів. 18, але є ще 10 рундашир. Так, супер, супер, супер. Так, нам треба захопити ось ці гармати. Так, і ми виводимо пікінера, який <laughs> повинен просто взяти. Дивіться, дивіться! Ніхто не зможе його зупинити. Ніхто! Ніхто не зможе його... <laughs> Як це так? Його зупинили гармати. Але ви бачили, як це епічно, як у фільмі. Ух, мені сподобалось, дуже сподобалось. Ну, якось так, якось так. Дивіться, 12 пікінерів залишилося. І все, все, тут вже підійшли навіть, дивіться, рейдери, рейдери, але все ж таки не здаються, не здаються пікінери. 8 їх залишилось, 8. І вони тримають, тримають оцю навалу легких піхотинців. 6, 5, 4, 2, 1, все. Все, немає, немає пікінерів. Так і закінчилася ця гра. <laughs> До речі, дуже цікаво. Якщо ти дивишся цю гру, я вибачаюсь, Невесточер, здається. <laughs> Невесточер. Такий саме клан, як і в Бодічки.
Напиши, будь ласка, Бодічка чи Невесточер, а ви з одного клану, ви друзі, чи як? Ну, як це розуміти, як ви потрапили в один клан? Буде дуже цікаво. Ну, друзі, ось така гра, ось така кумедна, така все ж таки я одного переміг. <laughs> Але другого перемогти я навіть і не сподівався. Ну, нічого страшного, все і так добре. Дуже вдячний я синьому Невесточеру за те, що ти дозволив мені ось так погратися, <laughs> показати себе, а не зносив мене просто хвилею своїх військ. Це було дуже прикольно. Дякую тобі. Ну, друзі, ось така гра. Дякую вам за перегляд. З вами був Сашко. Інколи треба теж посміятися, і це саме таке відео. Ну, навіть не думав, що у рейтингу можуть бути такі відео, де можна просто посміятися, але ось воно сталося в нас. Якось так. Ну що ж, усім до побачення, друзі. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Тримаємося разом, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях. І будемо поширювати український контент разом. А якщо є змога і можливість, скидуйте донатики, буду дуже радий. Ссылка, посилання на монобаночку під цим відео. <laughs> До побачення, нехай вам щастить.